Я дякую, що ви залишаєтеся з нами на телеканалі «Київ». В прямому ефірі продовжується програма «Громадська приймальня». Четвер, шістнадцяте жовтня, третій блок «Корисні поради». Мистецтво спілкування, вміння відчути міру у своїх словах і здатність контролювати свої несвідомі реакції. Отакі, ну не всі, можливо, але головні критерії визначають саме в питанні проходження успішної співбесіди. А щоб пройти співбесіду і отримати бажану посаду, треба вміти поставити себе на місце працедавця, зрозуміти і відчути, які вимоги будуть ставитися до людини, яка претендує на цю роботу. Вивчення цього мистецтва вимагає часу, але навчитися йому можна, особливо якщо скористатися порадами, які гостя надасть вже за мить у нашій студії. У нас у студії Анна Куценко, заступник директора Київського молодіжного центру праці. Ми працюємо у прямому ефірі, а тема є досить дійсно важливою. Тому, будь ласка, ми вже обговорювали трошки резюме. Якщо будуть запитання по резюме, ви будете не проти, ми приймемо також. Так, у людей, якщо будуть запитувати, як складати резюме, як не припуститися таких якихось типових помилок.
Залюбки.
Будь ласка, ми чекаємо і про резюме також, але про співбесіду більш детально говоримо, тому що є головні аспекти, які варто обговорити. Тому прошу двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, ми чекаємо. Анну, рада бачити, чесно кажу, тому що якось про резюме, в принципі, говорили, хоча я ж говорю, якщо будуть запитання, ми обов'язково їх продовжимо приймати.
Навзаєм.
А наступний все-таки крок, і навіть не крок, а етап, це вже співбесіда. Багато хто насправді сприймає з людей, які шукають роботу, що якщо тебе вже запросили на співбесіду, це категорично означає, що тебе прийняли на роботу. Це ж не так. Абсолютно.
Абсолютно не означає.
І як, як ставитися до того моменту, коли тобі зателефонували, це в першу чергу, щоб не наробити помилок, бо багато хто, знаєте, вже починають по телефону вести себе не досить адекватно. І це вже може викликати на тому, на тому боці викликати певні моменти негодування. Як себе вести, от коли зателефонували і говорять, вас запросимо на співбесіду?
Перш за все, е, треба подякувати за запрошення.
Ну, да.
Е, Радіти і розслаблятися не варто, а варто взяти себе в руки і ще більше готуватися. Бо співбесіда – це метод відбору вже тих, е, хто потенційно зацікавив роботодавця.
Угу.
І тут важливо, наскільки ви вмієте вже презентувати себе. Бо часто, коли е, два претенденти з однаковими кваліфікаціями запрошуються на співбесіду, то а, з- визначну роль відіграє те, яке враження вони склали на роботодавця. Оцінюються і особисті якості, і а, ставлення до роботи, і наскільки ви розумієтеся в тій чи іншій сфері, наскільки ви підготовилися до співбесіди і знаєте про, володієте інформацією про ту компанію, і про посаду, і про компетенції, якими ви мусите володіти.
Так. Угу.
Так, це головне, не забувати, так?
Це головне. Голов... Так, дуже часто роботодавці перед тим, як запросити вже до компанії, проводять і телефонні співбесіди, і, і співбесіди відео, співбесіди за допомогою скайпу, зв'язку.
Угу. Угу.
То це, ну, ми йдемо в ногу з часом.
Дивіться, є такий момент, коли людина, надіславши резюме, надіславши резюме, не отримує у відповідь ніякого, ну, взагалі ніякої відповіді, і починає сама телефонувати ще не один раз до роботодавця. Наскільки це, скажімо так, ну, не є коректним. І так само людина буває, яка пройшла співбесіду, і вона ніби впевнена, що її б мали взяти, бо я ж так гарно пройшов ту співбесіду, а зараз поговоримо, як її гарно пройти. І починає теж телефонувати. Наскільки це є помилковим? Чи, в принципі, в наш час, коли ну, час не варто очікувати, треба брати в свої руки і дійсно, можливо, телефонувати по п'ять разів на день. І що ви з цього приводу скажете? Наскільки роботодавці цього не люблять?
Не люблять, коли на них напосідають, бо резюме на одну вакансію надсилається багато. І роботодавець сам обирає, кому дзвонити, кому не дзвонити. Але в тому разі, якщо вже вас було запрошено на співбесіду, то роботодавець зобов'язаний правилами хорошого тону і, і роботи правильно налагодженої написати листа і пояснити, чому вам відмовлено, з яких причин, для того, щоб і людина-пошуковець змогла знайти варіанти і попрацювати над собою.
Угу. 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 Далі шукати, так?
Бо дуже часто перше враження може бути хибним. Людина могла розпереживатися, могла приїхати, і була якась ситуація вдома, не змогла опанувати свої емоції. Тобто завжди треба просити від роботодавця, але це ж знову ж таки після того, як ви закінчили співбесіду, роботодавець чи той, хто компетентний проводити з вами співбесіду, завжди каже, що вам напишуть чи не напишуть, чи передзвонять, то методи і способи зв'язку з вами.
Угу. Угу. Ну, просто про це не забувати.
Да, да.
Так. А дивіться, ну настає день. Зрозуміло, що тут є велика кількість, навіть люди з великим досвідом, якщо приходять на співбесіду, вони все одно відчувають хвилювання. І тут навіть іноді людина, як ви зазначили, маючи хороше резюме, маючи досвід, знанням іноземних мов, але через хвилювання може навіть ну, не відкрити, перепрошую, рота, так як треба, ну і не сказати всього, що вона хотіла сказати. Хоча тут все-таки і багато чого залежить і від роботодавця, правда? Тому що це ж не монолог, от не приходить. Як відбуваються зараз співбесіди взагалі? Людина ж не приходить і, знаєте, розкажіть про себе хвилин на п'ять. Це ж все-таки діалог, я наскільки розумію. І запитання, вони типові, в принципі, завжди.
Це все залежить від компанії. Зазвичай питання типові починаються з прохання розказати коротко про себе.
Так. Так.
І тут все-таки не варто розказувати всю свою біографію, а треба зосередитися на основних ключових моментах. То вигідно почати продавати себе вже з перших хвилин. Зазвичай співбесіда відбувається, проходить в форматі питання-відповідь.
Так.
Але ви можете спрацювати на випередження і в, е, в розповіді про себе починати переходити до е, е, розпису про свої компетенції, про свої надбання, про свої переваги перед тими чи іншими кандидатами.
Угу. Але не перехвалити себе, правда? Ну, трошки можна якось десь щось домалювати, але не...
Для тих, хто боїться себе перехвалити або е, переживає, що не зможе опанувати свої власні емоції, варто взяти ще додатково обов'язково з собою резюме і документи, які зможуть підтвердити ті чи інші ваші здобутки у професійній сфері.
Угу.
Дипломи, подяки, відзнаки.
Угу. А ще один момент. Одне з таких питань, те, що я побачила, воно є абсолютно типовим. І те, що може викликати якраз неоднозначну реакцію з боку саме роботодавця. Але це питання традиційно звучить. Навіщо вам потрібно саме ця, це місце роботи? Правда, є ж таке запитання? Навіщо вам це? І що б порадили відповідати на це запитання?
Так.
Тому що я побачила, що багато хто дійсно говорить, що мені потрібна робота, бо мені потрібні гроші. Це логіка.
Це абсолютно чесна відповідь.
Це чесна відповідь, так. Але чомусь вона у роботодавців викликає, ну, у різних роботодавців. Хтось спокійно до це реагує, а хтось хоче почути не таку відповідь, а відповідь, що я там люблю цю роботу, я хочу саме цим займатися. От, і що б ви радили з цього приводу? Ти ж не можеш кожен раз відчути, що ж там думає, що там закладено в голові роботодавця. От що б ви радили, так знаєте, можливо, щоб воно було і з жодним окрасом. Як відповідати на таке запитання?
Коли ми з вами говорили про резюме, я не один раз наголошувала, що не варто займатися розсилкою масовою.
Так. Угу.
І тому, коли ви пишете, надсилаєте резюме із супровідним листом, ви вже чітко мусите розуміти, чому ви хочете працювати саме в цій компанії. Коли роботодавець запит, задає таке питання на співбесіді, він очікує почути, що ви вже бачите своє місце в компанії. Наскільки ви можете бути корисними для компанії, які, можливо, підвищити рівень продажів, можливо, збільшити е, конкурентну спроможність на ринку, можливо, повпливати на імідж компанії. Тобто всі ці відповіді будуть правильними і логічними. І роботодавець хоче, він е, швидше шукає відповідь е, для самого себе, чому він хоче взяти вас на роботу, навіщо ви йому треба.
Угу.
І тут звертається вже за допомогою до пошуковця.
Угу. Слухай, ну, деталей багато насправді. От я вас слухаю, зразу чомусь замислююсь, тому що а, до співбесіди все-таки варто готуватися.
Обов'язково, обов'язково.
Правда? Це не... І дійсно, ви правильно говорите, якщо зробити масову людині розсилочку, і якщо там співбесіди ще будуть ледь не щодня, таке теж може бути, то людина просто...
Буває, що планують не ледь не щодня, а кожні півгодини. І це, і це теж велика помилка, тому що треба розрахувати час на співбесіду, додати додатково
Є таке, та? Угу. Скільки зазвичай триває співбесіда? Ну, в середньому.
півгодини, півгодини, сорок хвилин.
Півгодинки десь, так? Угу, угу.
Може бути і коротше, може, якщо це групова співбесіда, а зараз практик...
А є таке поняття групова співбесіда?
Є, є колегіальні співбесіди, коли одразу о, з пошуковцем проводять співбесіду декілька керівників напрямку, наприклад.
Угу. Угу.
Ну, це зазвичай беруть на держслужбу, І кожен а, з керівників може задати питання претендент, претенденту.
Угу. Так, це я зрозуміла.
А, Групові співбесіди – це коли декілька претендентів одразу відповідають по черзі на питання. Такий, це зразу такий стресовий, стресова ситуація, де треба розуміти і стримувати свої емоції, і більше зробити а, акцент на своїх професійних якостях, тобто зосередитися на своїй роботі. Бо тут перевіряється і командна робота.
Так.
Варіантів співбесід буває дуже багато.
От, про варіанти співбесід ми ще те, що зараз почули, ми продовжимо обов'язково говорити за певний час. Цікаво було сьогодні, правда. От сиджу вас слухаю, але чомусь одразу пригадала ввечері на телеканалі Київ. Ще раз вам нагадаю, всі шановні глядачі, з дев'ятнадцятої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль. Не проект співбесіда, але щось подібне, тому що до нас приходять кандидати в депутати Верховної Ради. Хтось е, хоче спілкуватися з ведучим, хтось хоче сам про себе розповідати, але це така, ну, десь елемент співбесіди. Хоча це називається по закону передвиборна агітація. Це дивіться о сьомій годині. Вам сьогодні кажу до зустрічі. Ми обов'язково побачимося.
Спасибі.
Анна Куценко, заступник директора Київського молодіжного центру праці, була гостем у цій годині. Отже, вже коротко зазначила, шановні глядачі, що буде відбуватися ввечері на телеканалі Київ з сьомої до двадцять другої нуль нуль. А з вами ще зустрічаюся о п'ятнадцятій п'ятнадцять одразу у програмі «Громадська приймальня» у розрізі «Депутатська приймальня». Будемо спілкуватися з депутатами Київської міської ради. А ввечері будьте з нами. У двадцять другій нуль нуль також ми з вами побачимося у програмі «Столиця». Не перемикайте. Протягом всього дня працює телефон прямого ефіру двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Будемо чекати на ваші дзвінки. Дякую.